До парку Шевченка Соня прийшла разом з татом. Дівчинка каже, мріє стати хорошою людиною, а про майбутню професію ще не думала. Сьогодні Соня розмальовує іграшку, яка їй до вподоби.
Я малюю коника, бо він красивий. Іграшки якісь, будиночки.
Організатор акції «Розмалюй іграшку» у парку Шевченка Олена Верема каже, отримує задоволення від цієї роботи. Жінка сама ліпить гіпсові фігури. А на День матері іграшки, які зробила власноруч, ще й допомагає розмальовувати дітям.
У нас фарби акрилові є. Е, Ну, для дітей це така, знаєте, дуже багато великий асортимент, і вони е, от можуть себе проявити по повній програмі. Навіть я намагаюся іноді обмежити дітей десь у творчості, тому що в якісь рамки якби, свої, знаєте, от, як, от я маю своє бачення, а діти уявляють по-іншому. І е, це якби чи- чимось учить і мене, щоб е, не вкладатися в якісь рамки, не, не, на- не зажимати себе в якусь на, на категорію і е, мріять.
А це сестрички-близнята Аня та Катя. Вони малюють на асфальті маму. Про свій витвір розповідають сором'язливо.
Деревце, травичко, мама.
Травичка, мама, а це що? А це?
Деревце.
А де сонечко? А це що на тому, на чому ти стоїш?
Це? Це. Це квіточка.
Свої кулінарні шедеври демонструють усім охочим на День матері і представниці жіночої організації Союзу Українок. Кажуть, таке свято організовують для дітей в парку вже не вперше.
Ми щороку, як Союз Українок, випікаємо е, кулінарні вироби. Солодощі і пригощаємо не продаємо, а пригощаємо діток, які ходять, щоб вони згадували, що наші мами вміють і знають, як це зробити.
Крім того, активістки збирали пожертви на українську армію. Закінчився День матері в парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка святковим концертом для матерів. Олександр Тус, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.